Автопарк на зв'язку. І у нас нове надходження. Така от Mazda 6, машина 2015 року випуску на 2,5 бензиновому двигуні та автоматичній коробці передач. Додатково на автомобіль встановлено газове обладнання, яке, в принципі, зекономить ваші кошти на витратах палива. По кузову автомобіль в хорошому стані. 19 легкосплавні оригінальні диски вже з зимовою гумою. Камера заднього огляду, такий от двохствольний вихлоп. Чорний шкіряний салон в хорошому стані, без зауважень. По стелі також нарікань немає. Присутній люк, безключовий доступ, 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, музика Bose, датчики мертвих зон, по центральній консолі штатна мультимедіа, клімат, також присутній вибір режимів їзди та електроручник. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі: місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Також нагадуємо, дану красуню можна придбати як кредит, так і лізинг або ж за готівку.